Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що, на біржі Bitget у нас стартував Lanchpool, а це означає, що отримуючи U S D T, ми можемо отримати токени Cats від цього проекту. Нагадаю, що мінімальна сума участі це п'ять доларів і максимальна сума участі це дві тисячі доларів на один аккаунт. Отож, для участі у цій акції необхідно зареєструватися, звісно, на біржі Bitget та пройти просту верифікацію. Далі нам необхідно переказати наші U S D T на біржу. Як це зробити, показую. Тут справа зверху є розділ вашого аккаунта і активи. Для того, щоб здійснити депозит, так і робите, натискаєте кнопку «Депозит». Далі все йде за звичайним принципом. Якщо ви використовуєте мережу Tron, для прикладу, то берете U S D T, вибираєте мережу T R C двадцять Tron та берете адресу для отримання ваших U S D T та переказуєте на біржу. Після того, як кошти надійдуть на біржу, ви можете поглянути у розділ, який називається Огляд активів, і тут у вас буде розділ Spot, де ви можете побачити, що ваші активи вже на вашому балансі. Нагадую, що всі посилання на реєстрацію та на саму подію я залишу під цим відео, тому користуйтесь. Далі переходите по посиланню на саму подію. Тут у нас два варіанти, як ми можемо взяти участь у B G B, це токен самої біржі, та U S D T. Нас цікавить U S D T. Натискаєте кнопку «Заблокувати». Далі натискаєте кнопку «Заблокувати». І як бачите, що тут вище пише, на жаль, цей пул доступний лише для нових користувачів, які зареєструвались після двадцять сьомого нуль дев'ятого. Тому, як ви вже зрозуміли, пул в U S D T являється для нових користувачів лише. Далі покажу на прикладі B G B. У вас відкриється подібне вікно, де ви можете вибрати кількість заблокованих ваших монет. Звісно, у мене даних токенів немає на балансі, але приблизно ви побачите по U S D T, де ви натиснете кнопку «Гаразд» і ви візьмете участь у самому пулі. Далі вам щоденно будуть нараховуватись токени Cats, які ви можете потім продати. Нагадую одразу, що акція буде тривати сім днів, після чого ви отримаєте ваші токени та ваші U S D T на ваш баланс і отримаєте свій профіт. Звісно, хто хоче ризикнути, може це зробити на токені B G B, але оскільки токен є доволі волатильним, то це буде доволі таки ризиковою стратегією. Тому в загальному я б не радив брати участь у токені B G B, але якщо ви являєтесь новим користувачем, беріть участь у U S D T. Тут фактично ризики нульові. Загалом це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися на дану годину. Дякую вам за ваш час та перегляд та кажу до зустрічі.